У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відбувся спеціальний показ документального фільму «Воїни світла. Митці». Це спільний проєкт краєзнавчо-культурного товариства «Дія» і телеканалу D1 за підтримки Українського культурного фонду. Фільм містить історії митців, які під час війни змінили пензлі, камери, сцену і ноти на зброю. Фільм не просто документальна розповідь про будні війни і тих, хто взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Цей фільм про цінність життя, про непоборний генокод української нації і велику віру у майбутню перемогу. Подробиці у наступному матеріалі.
У центрі нашої уваги сім героїв, сім митців, які взяли до рук зброю. Валентин Поспєлов – письменник, Дмитро Болховітін – фотохудожник, Ірина Середа – кінорежисерка, Олег Шульга – актор театру та кіно, Сергій Бурбело – художник, Сергій Василюк – музикант, Наталія Братчик – етноспівачка. Фільм присвячений пам'яті актора Якова Ткаченка, людині з великої літери, особистості, який присвятив себе сцені, мистецтву, глядачам. А потім віддала найдорожче своє життя за Україну. На спеціальний показ завітали студенти, викладачі і працівники університету. Стрічку презентувала частина команди творців, а також герої фільму. Одна з них – етноспівачка, інструктор з тактичної медицини Наталія Братчик.
Це дійсно дуже важливо. Важливо тому, що якраз митці у нас діляться на три категорії. Одна працює глибоко в тилу за кордоном, це в лапках я маю на увазі, ви саме розумієте, про що мова йде. Другі працюють тут, і вони часто густо працюють і на фронті, і в тилу. І третя категорія, які пішли на фронт, пішли воювати. І пішли не тому, що їх там хтось забрав, хтось наказав, а тому, що це був поклик душі, поклик серця. Тому що митець – це та людина, яка дарує своє мистецтво іншим, дарує свою душу іншим. І якщо почалась війна, людина відчуває, що їй треба віддати своє серце, свої сили, свої вміння іншим, вона бере це і робить. Я дуже багато разів його вже передивилася і кожного разу плачу. Просто там є люди, яких уже нема.
Деякі з кіногероїв сьогодні серед нас, а дехто з об'єктивних причин не зміг бути присутнім, бо знаходиться на фронті. Натомість на показ прийшли їхні рідні і близькі. Їхня віра, любов і підтримка – це те світло, яке тримає навіть у найтемніші часи.
Мій син письменник, справжній письменник, йому 26 років, але першу свою книгу він написав у 18, і з того моменту він письменник. Він співпрацює з видавництвами, і вони публікують його книги. Він готувався, він вирішив все одно, що він в будь-якому разі іде, але вирішив це зробити свідомо. Тобто він отримав спеціальність, це безпілотні системи, він оператор дронів, і Пішов в конкретну бригаду, він знав, куди він іде, він знав, що він хоче робити. Ну і зараз він в цій сфері служить, працює, воює. Я подивилася фільм двічі. Перший раз це була прем'єра, сама перша у Дніпрі, і він мене, звісно, вразив. А другий раз це такий цікавий момент. Я відправляла посилання своїм друзям, коли фільм вже було опубліковано, і натиснула, щоб перевірити, чи воно працює. Фільм запустився, і я не змогла його зупинити, тому що він затягує з перших секунд. Стрічка зроблена настільки професійно, ну, на мій погляд, настільки сплетено вдало і сюжети долі героїв, і основні сенси, думки, вони розкриваються, тобто вони починаються з самого початку і до кінця не відпускає. І в кінці все одно мене чекала несподіванка, тобто я не знала, що будуть показувати далі. Тобто він тримає інтригу.
Олег Шульга – актор театру і кіно, нині військовослужбовець бригади «Хартія». Олег вступив до війська ще в 2014 році. З початком повномасштабної агресії РФ проти України повернувся до лав Збройних сил України. Воїн на позивний «Артист» став одним з героїв стрічки «Воїни світла митці». Олег Шульга – випускник Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Олег звернувся до присутніх через екран.
Я колись закінчив фізтех. Сподіваюся, що наша приналежність до цього навчального закладу – це певне братство, міцне, живе і перспективне. Тобто я ваш, а ви мої. Сьогодні ви побачите фільм про митців, які взяли в руки зброю. На жаль, це стосується не лише митців, і інженери, і вчителі, і менеджери, водії. Всі взяли зброю і пішли захищати Україну. Сподіваюся, що ми переможемо і все буде добре. Але, користуючись нагодою, я, чесно кажучи, маю до вас невеличке прохання. Насправді ми тут, воюючи, хочемо, щоб ви там вчилися якнайкраще, так, як ще ніколи в житті не вчилися. Щоб з вас були найкращі фахівці в ваших галузях і найкращі люди. І тоді точно у нас буде майбутнє, і це майбутнє буде прекрасним.
Музикант Сергій Василюк теж зробив власний вибір. Чоловік взяв до рук зброю. Воїну вдалося вийти на онлайн-зв'язок для спілкування з глядачами. Сергій поділився історіями бойових буднів, думкою щодо стрічки і її героїв. Крім служби у війську, фронтмен гурту «Тінь сонця» планує не залишати творчість.
Є навіть попередня домовленість в цьому плані з командуванням. Плюс наш барабанщик Пилип Харук демобілізований зараз через інвалідність, але він може грати. Тому я зараз закрию ті питання, які були нагальними цього року по службі, і обов'язково При першій нагоді приїдемо в Дніпро. У нас є багато варіантів, куди приїхати. Можливо, найбільш помпезно це могло би виглядати з оркестром ОК «Схід», тому що ми з ним дружимо, і разом з ними ми якраз робили композицію «За Вкраїну неньку» з аранжуванням Володимира Кійка, їхнього аранжувальника. Зараз я готуюсь до відрядження дуже відповідального, яке має принести важливі кошти для підсилення роботи моєї роти ударних безпілотників «Вирій».
Фільм складається з 7 історій. Це десятки поїздок до гарячих точок, десятки зустрічей з нашими героями, нашими захисниками. Це сотні метрів документальної хроніки війни, які стали основною фабулою стрічки.
Ми для цього і робимо ці стрічки, для того, щоб ніхто ніщо не забув. Не забув в Україні, не забув у всьому світі. Ці люди, вони наші герої, вони герої України, вони боронять нашу землю, і ми маємо знати кожного.
Присутні залишилися вражені побаченим, адже проєкт «Воїни світла. Митці» створений, аби нагадати, за кожною мелодією, фарбою, римою чи роллю стоїть людина, яка здатна на подвиг. Вони наші герої. 7 історій на екрані, 7 доль в житті.
Емоції дійсно дуже глибокі, тому що на прикладі саме творчих людей, акторів, художників, фотохудожників, співачки, ми побачили, як вони переживають цю війну, як вони на фронті боронять нашу батьківщину. Дійсно, от, коли ми переглядали всіх сімох цих героїв, ми бачили, як вони можуть, як творці, як творчі люди, своїм словом донести до кожного з нас, кожного громадянина України, саме і жахіття війни, і свій патріотичний настрій, і те, що вони вважають, дійсно, звичайно ж, війна – це робота військових, так, вони абсолютно виконують це самовіддано, доводять, що вони справжні, що дійсно в них, як сьогодні сказала одна з героїнь цього фільму, є це золота частинка в кожному серці, і вони і своїм ділом, і своїм прикладом дійсно всіх нас надихають на те, що ми обов'язково переможемо.
Дехто з присутніх вже був на прем'єрі фільму у Дніпрі, яка відбулася у жовтні в кінотеатрі «Планета кіно» в торговельно-розважальному комплексі «Аполло».
Настільки був вражений цією роботою, що вдалося домовитись з організаторами для того, щоб якомога більше студентів побачили цей, знаєте, цей шедевр. Це, ну, я би так тут Тут і емоційні моменти, і ціннісні моменти, і те, що можна назвати екзистенційні, тобто пов'язані з життя. І все це ще схоплено неймовірною естетикою кадра.
Владислава – студентка. Дівчина навчається на спеціальності «Міжнародна економіка». Разом з подругою завітала на спеціальний показ фільму «Воїни світла. Митці».
Фільм каже, що є люди, які будуть це робити, вони захищають, на місці ніхто не стоїть і всі чимось займаються, всі щось роблять. Це творчі і дуже сильні люди, тому що не всім вистачить просто сили взяти себе в руки і піти на фронт.
Після перегляду стрічки відбулося живе спілкування між командою творців, героями фільму та студентами і викладачами вишу.
В такі моменти завжди важливий фідбек від глядачів. Цього разу у нас була в основному молодіжна аудиторія. І от цей момент, коли вимикається світло, ти бачиш емоцію в очах людей, потім вони говорять про свої враження, починають задавати питання, і ти бачиш, що ви знаходите спільний імпульс, ви на одній хвилі. Як на мене, от це дуже важливо, тому що, безумовно, це фільм про наших сімох героїв, але це ще й фільм про всіх нас. І я бачу, що цей фільм достукався в тому числі і до молодіжної аудиторії. Це дуже приємно. Люди хочуть поділитись, люди хочуть поділитись своїми враженнями, і видно, що аудиторія поєднана лише одним фільмом, а ще спілкуванням оцим після однієї фільму, тому що от саме це фільм, спілкування після фільму, воно робить ще нас один до одного ближче. От люди залишаються для того. Це приємно.
Цей фільм не лише про війну, смерть, трагедію. Цей фільм про надію, про те, що навіть серед руїн і під час вибухів, обстрілів і нальотів продовжує звучати музика, оживають кольори, а слово стає зброєю. Непереможною зброєю. Пориньте у ці історії, відчуйте, як світло перемагає темряву. Фільм «Воїни світла. Митці» дивіться у соціальних мережах телеканалу D1. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, Андрій Миронюк, Данило Варава. Новини D1.